Відповідно до указу Президента України від 31 жовтня 2024 року за номером 743 за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагородити орденом за мужність третього ступеня посмертно Літвінчука Павла Володимировича. Нагороду отримує син загиблого військовослужбовця Андрій.
Андрій Павлович, це нагорода вашого батька, яку посмертно він отримав за те, що мужньо виконав свій обов'язок, до кінця виконав свій солдатський долг і не пошкодував саме дороге, що в нього було — життя. Він віддав своє життя, щоб у тебе було світле майбутнє, щоб ти міг цю нагороду передати своїм дітям як пам'ять про подвиг твого батька. І в честь перемоги кожен раз ти з гордістю показував, що батько твій захищав свободу і незалежність нашої батьківщини. Тримай її, хай вона навічно буде у вашій сім'ї, як пам'ять.
За життя солдат Фундамент Петро Юрійович отримав поранення під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України. Тому був відзначений відзнакою міністра оборони України від 18 вересня 2024 року за номером 1551.
Можете під'їжджати обережно.
Нагороду отримує брат померлого військовослужбовця Олександр Шкута та рідня тітка воїна Наталія Мельниченко.
Дуже вічна пам'ять і вічна слава нашому захиснику.
Олександр, це відзнака вашого брата, який не дочекався її. Трапилося, про що ми сумуємо і скорбимо разом з вами, бо хочеться, щоб герої отримували нагороди живими, а не мертвими. Але хай вона буде як пам'ять, що він дійсно виконував свій обов'язок так, як подобає справжньому воїну, справжньому захиснику батьківщини. Тримайте, і хай воно буде як пам'ять.